Всім привіт, з вами Ander Win. І сьогодні я вам хочу заявити, що я знайшов найкращий проект 2023 року без вкладень. Називається він Piratos, але перед початком я вам хочу сказати, що ви обов'язково приєднувалися в мій телеграм-канал. Вчора ввечері я вже виклав пост про цей проект, і як бачите, вже більше ніж 100 людей побачили цей пост, і вже дуже багато людей фармлять гроші. От, і також кожного дня я викладаю нові проекти, в яких ми можемо заробляти без вкладень. Тому обов'язково приєднуйтеся в наш телеграм-канал, ви точно не пошкодуєте. Точно не пошкодуєте. Взагалі, зараз я об'ясню, в чому суть цього проекту і чому я його вважаю найкращим проектом. Вам потрібно зареєструватися, силочка обов'язково буде в описі. Реєструватись тільки по силочці, тому що вам будуть давати бонуси, хто зареєструвався по силочці. Тому обов'язково по силці і обов'язково переходьте в телеграм-канал. Після цього, як ви зареєструвалися, вам потрібно там ще вибрати аватарку, нік свій ввести, тобто нікнейм. От, і вас викидає на ось таку от сторінку. Далі вам потрібно нажати на свою аватарку. І після того, як ви нажмете на свою аватарку, ви бачите, що у вас от є якісь там монетки такі USDT золоті і монетки такі як дублони плюс-мінус. Що нам потрібно взагалі робити? Нам потрібно збирати монетки кожного дня. Взагалі пише, що кожні 8 годин, але як я бачу на практиці, що чуть-чуть більше. Як бачите, день перший плюс 10 монет, день другий плюс 10, день третій плюс 10, день четвертий вже плюс 20 монет ми можемо збирати. День п'ятий ще плюс 20, шостий 20 і сьомий плюс 50 монет. Взагалі ви скажете, ну і в чому прикол, щоб ми збирали ці монети? А я вам зараз покажу, в чому прикол і як ми взагалі зможемо на цьому заробляти. Ми відкриваємо кейс, точніше, скриню за 225 монет. От. Як я розумію, там кожні 8 годин можна збирати, тобто 4 рази ми можемо в сьомий день зібрати по 50 монет. Якщо я не помиляюсь, тобто за один цей день останній ми можемо відкрити цей кейс. І коли ми його відкриваємо, я вам покажу, що нам випадає. Може випасти якийсь одяг. Це, як бачите, він є там рарний, нерарний, епічний, легендарний, і ми його потім зможемо продати на маркеті, тому що ще буде маркет. Взагалі проект новий і він недавно відкрився, тому хто перший, залітайте та фарміть. Далі від 1 до 100 доларів. Це просто бомба, які ви можете зразу вивести на любу біржу, на будь-який кошельок, куди вам куди ви захочете. І можуть випасти монети від 50 до 150. Ну, взагалі, монети оці, ну, не так прикольно. Просто там, щоб ви розуміли, може випасти зразу багато одягу, може випасти зразу і одяг USDT, і зразу оці дублони. Типу, взагалі дуже прикольно. Взагалі, проект топовий. Я думаю, що це найкращий проект, от, який є. Він без вкладень. Вам просто треба зайти кожного дня, нажати одну кнопку і забрати оці монети. Взагалі, що я хочу сказати, що перед тим, як ви зареєструвалися, точніше після того, як ви зареєструвалися, вам потрібно нажати на свою аватарку і знайти нижче і нажати старт. От, тому що якщо ви не нажмете старт, у вас не буде йти оцей таймер і вам не дасть збирати ці монетки кожен 8 годин. Як бачите, у мене таймер ще вон пише 17 годин старт. Вам треба буде отут Start Delivery нажати перед початком. От. А, як бачите, треба нажати знову Start Delivery, і знову ми зможемо 8 годин має пройти. І після того, як пройде 8 годин, ми знову зможемо забрати. А, ну бачите, просто треба Start Delivery нажимати, і знову 8 годин пройде таймер, і ми знову можемо забрати. І вже пише day другий. Бомба взагалі. Кожні 8 годин все-таки зможемо забирати поінти. Тому взагалі сказка якась. Чесне слово. А ви прикиньте, на сьомому дні по плюс 50 монет. Зайшов 8 годин, 4 рази 200 монет за день нафармив. Взагалі бомба, якщо чесно. Як бачите, тут ще є різні там в Зелі можна виконувати, всякі квести вам будуть давати, он теж є призи 400 місць. Ну, взагалі, ви скажете, 400 місць, проект взагалі відкрився день чи два назад. І я один з самих перших, хто його знайшов, тому обов'язково підписуйтеся на Телеграм, тому що я перший викладаю проекти всі там. От, а потім вже знімаю відео на YouTube. Ну, проект взагалі дуже прикольний. Я думаю, кожному він зайде, тому що вкладати нічого не потрібно. Просто збирайте монетки, відкривайте сундуки. Поки вони не ввели якихось обмежень чи ще щось. Просто заходьте, фарміть, за тиждень відкривайте сундук, вам випаде там доларів 10, 15, комусь 100, і виводьте їх. Все, взагалі все дуже просто. Всім дякую за перегляд, всім пока!